Всім доброго мирного дня. У нас поповнення. Такі красунчики два. Що, таті? Ой, такі два. Один як тато, один як мама. Подховають. Тут мої красавчики, як підросли гарно. Да? І почистила всіх. Дала їсточки, пити, сінка свіженько. Повивалювала все. Ось такі мої лапушки, лапушки. Ой, сидять. Ввечері водички ще поналиваю. Що моя лялечка. Такий смішний, з носиком чорненьким, риженький носик чорненький. Ой, такі хороші. Ще треба тут подивитися, може, дівки, які попересаджувати от хлопців. Да? Красиві. Барану, то тут баранишки от, і от риженькі є. Ця тут дирку прогризла, тут знов. Гризуть. Треба тут переробляти буду. Треба щось друге поставити. Цю мамулю з дітками сюди наверх посадила. Знов тепер вона погуляла, пустила до кроля. Думала, що вона покрита, вона знов. Вже їдять діточки. Тут оцю красуню посадила. Вона тут вже кубло робити хоче. Поставила ящичка їй. Тут мама з дітками буде сидіти, да? Котуха! Ух ти, котуха, котуха. Троє штучок. Хай сидять. Сінка напхала, повна кормушка їсти, водичка. Сидіти, вже вони їдять теж. Мої кролички, тати наші, мишки, мишечки. Тут цих пересадила. Поїли всі клітки, ті бандити. Тут эта кроличка і діточки.
Оця то кубелечко робить. Оця дівчинка чорненька. А ті, не знаю, сьогодні срок у рижої. Ці чорненькі поставила ящика. Велика така гарнюня. Не знаю, чи вона в ящичку буде, чи в нього збоку щось крутить. Побачимо. Пересадила сюди дві красуньки. Такі в мене кролики. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, щастя, здоров'я. Всім до побачення, мої хороші.